Будівельна галузь зародилася за давніх часів, адже вона забезпечує базові потреби кожної людини. Кожна людина повинна щось їсти, пити і десь проживати, щоб вона могла десь заховатися від несприятливих погодних умов, холоду, дощу, снігу, а також різних небезпек. В різні часи до споруд будівництва висувалися різні вимоги, залежно від того, на якому історичному відрізку людина перебуває. Колись, коли все добре, коли ми будуємо нашу процвітаючу державу, коли все гарно, ми прикрашаємо цей простір, зосереджуємося на красі, тоді виходять архітектурні шедеври, які потім живуть у віках. А колись ми просто маємо якось виживати, якось захищатися. В усі часи було актуально, оскільки, на жаль, вся історія – це часто історія воєн, було важливо якось забезпечити власну безпеку, захиститися. І саме тому зараз дуже актуальним викликом для будівництва є будівництво споруд цивільного захисту, а також фортифікаційних споруд. Адже ми розуміємо, що ми маємо справу з нелюдами, для яких немає нічого святого, ніяких табу. Вони не лише воюють з військовими, вони знищують наші міста, також руйнують ті самі згадані архітектурні шедеври. Але крім того, забирають найдорожче життя. Життя людей, дітей, незахищених, маломобільних, тих, хто навіть не то, що не може оборонятися, а навіть не може врятуватися. Життя тварин. І ми всі нещодавно вжахнулися, як росіяни вдарили по й так нещасних дітях, які потребують захисту, яких всі лікують по лікарнях Охматдит, і їх це не зупинило. Хоча було зрозуміло, що там немає військових, це лише беззахисні діти.